На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, двадцять сьомого лютого події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Відбулася сесія міської ради.
Захотіли назвати гімназія, повернути історичну назву.
Коломийські учні дев'ятого ліцею та його шостої і десятої філій придбали п'ять еф пі ві-дронів для українських військових.
Маленькими кроками наближаємо нашу країну до перемоги разом.
У нашому місті письменниця та журналістка Уляна Маляр розповіла про свою книгу.
Це збірка різних історій, пов'язаних з моєю бабусею, яка мене виховувала.
Про це та інше детальніше у випуску. Звернення до центральних органів влади, перейменування Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського, ліквідація служби у справах дітей та скорочення штатної чисельності міської ради. Ці і не тільки питання розглянули під час другого пленарного засідання п'ятдесят третьої сесії Коломийської міської ради. Про перебіг сесії у нашому сюжеті.
Друге пленарне засідання п'ятдесят третьої сесії міської ради розпочинають зі змін до порядку денного. Два земельні питання знімають, натомість двадцять одне загальне додають. Йдеться про роботу медичних установ, уточнення бюджету, різноманітних місцевих програм, передачу на баланс військових частин матеріальних цінностей. Також депутати вирішили офіційно звернутись до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, до Верховної Ради України та Національної ради з питань телебачення і радіомовлення і Львівської міської ради. Зокрема, до прем'єр-міністра звернулись щодо продовження виплат допомоги для внутрішньо переміщених осіб до завершення військового стану. Доповнили, що звернення адресують і уповноваженому з прав людини Дмитрові Лубінцю. До Верховної Ради та Національної ради з питань телебачення та радіомовлення звернулись депутати із пропозицією заборонити трансляції провайдерами кабельного телебачення російськомовних дитячих каналів.
Дитячі програми мають великий вплив на формування світогляду та мови ідентичної дітей всіх вікових груп. Тому заборона трансляції кабельних каналів мовою агресора буде сприяти зміцненню нашої національної ідентичності, підтримці української мови та культури. Просимо розглянути можливість введення заборони на трансляцію та поширення дитячих російськомовних програм провайдерами кабельного телебачення.
Також на засіданні місцеві обранці офіційно звернулись до Львівської міської ради з пропозицією перейменувати вулицю Карпінського у Львові на честь Героя України, сотенного кривоноса Мирослава Симчича.
За тридцять три не голосувало один, рішення прийнято.
Далі на порядку денному питання щодо перейменування Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського і повернення йому назви Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського. Нагадаємо, на попередньому засіданні депутати не підтримали таке рішення. Цього ж разу були зауваження і пропозиції. Зокрема, депутат Віктор Фітьо поцікавився, чи можливо змінити формулювання замість ліцей використовувати освітній чи то навчальний заклад Коломийська гімназія.
Забрати слово ліцей це неможливо, бо це є За структурою такий заклад, тому що там навчаються діти до одинадцяти класів на даний час. Захотіли назвати гімназія, повернути історичну назву, воно є тому у лапках.
Також на засіданні розглядали питання про внесення змін у чисельність апарату структури міської ради та її виконавчих органів. Зараз це двісті п'ятдесят шість штатних одиниць, пропонують двісті тридцять чотири.
Проектом рішення не, не встановлено звільнення працівників. Звільнення працівників. Тут встановлюється структура виконавчих органів і встановлена, доведена штатна чисельність міської ради та її виконавчих органів.
Однак депутат міської ради Андрій Куничак вважає, що таке рішення фактично ліквідація управління секретаріату Коломийської міської ради і звільнення працівників.
Казали, що жоден працівник міської ради не буде звільнений. Але ці працівники будуть звільнені. І ну, довожу до відома депутатів, не забуваю нічого. Це робиться із-за того, щоб ліквідувати секретаріат міської ради, з яким ви працювали три роки. І мені здається, ні в кого не було зауважень до роботи цього, цього управління.
Що стосується штатної чисельності, у нас є вільних вакансій на даний час постійних двадцять дві вакансії. І відповідно в даному проекті рішення пропонується до скорочення двадцять дві штатні одиниці. Тому е, про е, звільнення такої мови немає. Є скорочення штатної чисельності, що за собою тягне оптимізацію фонду оплати праці.
Окрім цього, цим рішенням ліквідували службу у справах дітей Коломийської міської ради. Однак фахівці тепер будуть працювати у складі управління соціальної політики, продовжує пояснення Ірина Жолоб.
Наша служба у справах дітей е, працює фактично зараз є, є у структурі міської ради як юридичної особи і не має статусу юридичної особи. Відповідно, даним проектом рішення пропонується її поставити у структуру управління соціальної політики зі статусом юридичної особи.
Рішення щодо змін депутати підтримали. Також підтримали пропозицію щодо змін у програмі оздоровлення дітей від управління соціальної політики. Начальник управління Віталій Яворський пояснює, йдеться про дітей військовослужбовців.
Це стосується виключення дітей військовослужбовців, які проходять військову службу в частинах, розташованих на території Коломийської міської територіальної громади, незалежно від їх місця реєстрації, яким ми оплачували дитяче оздоровлення в таборах минулі два роки, так як кошти скорочені програми даної, а натомість пропонується додати дітей, які є жителями Коломийської міської територіальної громади, якщо хоча б один з їх батьків має проходження військової служби в зоні бойових дій не менше тридцяти днів протягом останніх шести місяців перед місяцем звернення. Це стосується, ну, придбання путівок за кошти міського бюджету.
Також внесли зміни до програм у сферах культури, спорту, управління комунального господарства. А ще вирішували земельні питання та передавали матеріальні цінності на баланс військових частин.
Коломийська міська громада придбала сімсот п'ятдесят еф пі ві-дронів для військових. Нагадаємо, нещодавно міський голова відвідав на фронті наших захисників і передав безпілотники від громади вартістю п'ятнадцять мільйонів гривень. Далі пряма мова Богдана Станіславського.
Першу частину я був на фронті ці вихідні, провідав нашу тероборону, сімдесят сьомий батальйон, нашу десятку передали. І ці дрони вони дякували. І, до речі, завтра прибудуть ще триста дронів, хто в найближчий час буде десь їхати на схід, може їх передати нашій десятці.
Подарунок від тих, кого захищають. Коломийські учні дев'ятого ліцею та його шостої і десятої філій придбали п'ять еф пі ві-дронів для українських військових. Напередодні ліцеїсти у навчальних закладах провели ярмарки, зібрали кошти і купили безпілотники для захисників. Відразу передали їх представнику десятої бригади «Едельвейс». Ще зовсім молоді, але вже доволі свідомі патріоти, учні Коломийського дев'ятого ліцею та його шостої і десятої філій активно допомагають українським захисникам із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Хоча волонтерством займаються ще з дві тисячі чотирнадцятого. Мають чимало ідей, у який спосіб збирати кошти, щоб купувати військовим усе необхідне. Цього разу провели ярмарки.
Благодійність і доброта – це два крила, на яких тримається людство. І на шляху до здійснення найбільшої мрії – перемоги ми маємо єднатися, роблячи добрі справи. У День єднання шістнадцятого лютого з ініціативи учнівського парламенту відбувся благодійний ярмарок, до якого долучилася уся ліцейна родина, учні, вчителі, батьки, а також наші філії. За виручені кошти ми придбали дрони для наших захисників і долучаємось до флешмобу «Ударний дрон для З С У». Маленькими кроками наближаємо нашу країну до перемоги разом. Слава Україні! Героям слава!
Готувалися до благодійного ярмарку. Ми випікали різні смаколики, ми залучали наших родичів, сусідів, друзів. І ми просто хочемо зробити добре діло для З С У, тому що вони наші захисники, вони захищають нашу країну, і ми за це їм дуже вдячні.
Ми вирішуємо долучатись до таких акцій, тому що ми розуміємо, що якщо не ми, то хто? І також школа – це майбутнє нашої держави, і якщо вже в школі ми будемо активно долучатись до волонтерської діяльності, то учні, вже вийшовши зі школи і завершивши її, стануть більш свідомими громадянами і зможуть допомагати нашій армії і державі.
До волонтерства ліцеїсти доєдналися із перших днів війни. І зазвичай це, власне, ініціатива дітей, їхніх батьків та педагогів, розповідає директорка Коломийського ліцею номер дев'ять Ганна Пасічна. Учнів навіть не треба про щось просити, вони завжди шукають різні способи, щоб допомогти нашим захисникам.
Ми кожного разу на потреби військових відгукуємося і стараємося по мірі можливості то, що можуть зробити діти, і то, що можуть зробити наші батьки і вчителі.
Ми відправляли на фронт і тепловізори, і комп'ютери, різну техніку, яку по силі можна було опанувати. Тепер ми підключилися до флешмобу «Ударний дрон для Зе Се У», «Пташка для Едельвейсів». Це настільки ми захотіли включитися в цей флешмоб і відправити і дати хлопцям те, що на сьогодні їм дуже потрібне. У школах нашого опорного закладу, у всіх трьох школах ми провели ярмарок, так і назвали його флешмоб «Ударний дрон для Зе Се У». На ярмарку виторгували гроші, продавали і печиво, і вироби ручні. Дуже дітки брали активну участь, і батьки з ними, і вчителі. Ми зібрали кошти, і сьогодні ми придбали п'ять дронів для Зе Се У. І хочемо відправити і побажати нашим хлопцям, щоб якомога швидше настала перемога і щоб найважливіше, вони всі повернулися живими і здоровими додому.
П'ять еф пі ві-дронів відразу передали нашим захисникам. Представник десятої гірсько-штурмової бригади Денис Стеценко подякував дітям і каже, військовим особливо приємно знати, що вони захищають свідоме патріотичне юне покоління.
Дякуємо дітям Коломиї і дев'ятому ліцею за ту допомогу, яку надали Збройним силам України. Вона нам допоможе.
Безпілотники для захисників передали у межах флешмобу «Ударний дрон для Зе Се У». Нагадаємо, його зініціював голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Завдання наших дітей – це все-таки навчатися, здобувати освіту для того, щоб потім розвивати нашу країну, рухати її до Європейського Союзу. Але коли під час війни діти хочуть долучитися в той чи інший спосіб для того, щоб підтримати Збройні Сили України, звичайно, що ми вітаємо. Діти можуть у різний спосіб долучатися, чи то допомагати плести сітки, чи робити окопні свічки, чи ще щось там, якісь написати листи на підтримку наших військовослужбовців. Сьогодні учні дев'ятого ліцею долучилися до флешмобу «Ударний дрон для Зе Се У». Звичайно, що ми їм щиро за це вдячні, їхнім педагогам, батькам, рідним і близьким, які, напевно, що разом вони це все допомагали, щоб зібрати ці кошти і придбати необхідні на сьогоднішній день для наших військовослужбовців еф пі ві-дрони. Тому щиро дякуємо їм за це.
Допоки війна триває, кожен із нас повинен доєднуватися до допомоги нашим захисникам, адже від кожного з нас залежить, як швидко ми зможемо здолати ворога. Захисникові з Коломийщини присвоїли звання Герой України. Офіцер сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Володимир Лободюк отримав найвищу державну нагороду, щоправда, посмертно. Як ідеться в указі президента України, звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Володимиру Лободюку присвоєно за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Нагадаємо, Володимир Лободюк – уродженець села Коршів. Після закінчення школи навчався у Коропецькому ліцеї із посиленою військово-фізичною підготовкою. Далі у Львівській національній академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного.
після закінчення якої отримав офіцерське звання. У дві тисячі двадцять першому проходив службу у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Був командиром мінометної батареї другого батальйону бригади. Тоді ж отримав звання старший лейтенант. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого Володимир Лободюк загинув у бою, захищаючи Україну від російських загарбників. Йому було лише двадцять два роки. З початку року на Прикарпатті виникло вісімдесят сім пожеж на відкритих ділянках на загальній площі чотирнадцять гектарів. Для порівняння, за аналогічний період минулоріч таких пожеж було п'ятнадцять. Найбільше займань виникло у Коломийському, Надвірнянському та Івано-Франківському районах. У дев'яноста відсотків випадках причина виникнення пожеж в екосистемах – людська недбалість. Про жахливі наслідки розповість начальниця сектору зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України в області Христина Перцович.
Спалювання сухої трави та рослинних залишків перетворилося на справжнє екологічне лихо. Десятки з гектарів згорілої землі, заживо спалені дикі тварини, колосальні матеріальні збитки, задіяні значні людські ресурси та технічні ресурси. Такими є наслідки безглуздого спалювання сухо-, сухостою з початку року. І в дев'яноста випадків виникнення пожеж в екосистемах це є людська недбалість. Незважаючи на численні застереження рятувальників, громадяни продовжують проводити такі прибирання, тим самим провокуючи масштабні пожежі, отруюючи повітря десятками найрізноманітніших хімічних сполук. Спалювання трави аж ніяк не сприяє підвищенню родючості ґрунтів, адже висока температура при горінні знищує всю мікрофлору, що утворюється у верхньому шарі ґрунту. Гинуть не тільки мікроорганізми, а й знищуються гнізда птахів. Від сильної трав'яної пожежі гинуть практично всі тварини, що живуть у сухій траві або на поверхні ґрунту. Суха минулорічна трава – це не сміття, це безцінний продукт харчування, житло, притулок, створений самою природою. Тільки з початку року на території нашої області виникло вісімдесят сім пожеж сухої трави на загальній площі чотирнадцять гектарів. Ці пожежі пов'язані з тим, що люди спалюють суху траву, сміття, рослинність на присадибних ділянках, дачних ділянках та навмисно випалюють сухостій на полях. Тож вогнеборці ліквідовують численні пожежі, а це постійні виїзди рятувальників та надзвичайно велика витрата ресурсів у складний воєнний час. Під час воєнного стану ці дії становлять додаткову небезпеку, відволікають від виконання бойових завдань рятувальників, військових та правоохоронців і знижують обороноздатність країни та караються позбавленням волі. А якщо раптом у той час, коли вогнеборці ліквідовують загорання сухої трави та сміття, які виникли з вини людини, може знадобитися допомога працівників служби порятунку в іншому кінці міста чи села. Хто компенсує згаяні дорогоцінні хвилини, які будуть витрачені на слідування до місця події, адже за цей час можна було врятувати чиєсь життя. Ще одним тривожним фактором є те, що люди спалюють суху траву навіть тоді, коли лунає сигнал про повітряну тривогу. Вони не ховаються у сховище, продовжують господарювати, наражаючи на подвійну небезпеку як себе, так і рятувальників.
Баба Федиха. У Коломиї письменниця та журналістка Уляна Маляр розповіла про свою книгу. Це збірник гуцульських легенд, пов'язаних із карпатською міфологією. Також є авторські розповіді. Розповісти про гуцульський фольклор та діалекти її запросили вихованці модельної школи New Models.
Уляна Маляр – українська письменниця та журналістка. Народилась на Верховинщині у селі Буковець. Авторка і ведуча художньо-документальних проєктів «Арт-персона», «Невідомі казки та легенди», «Знай своє», дослідниця Гуцульщини, лауреатка міжнародних премій. Нещодавно видала книгу «Баба Федиха». Це силянка коротких історій про гуцулку Федиху і її онучку Уляну, власне авторку книги. Серед розповідей чільне місце займають оповідки, пов'язані із гуцульською міфологією, ділиться авторка.
Це збірка різних історій, пов'язаних з моєю бабусею, яка мене виховувала. Але окрім наших таких побутових історій, тут є і гуцульські казки і легенди, які вона мені оповідала і які я збирала.
Уляна Маляр продовжує, Гуцульщина – один із найзагадковіших етнорегіонів України з особливою культурою. Можливо, каже авторка, це тому, що народилась і росла саме тут.
Мені здається, що Гуцульщина – це якраз саме те місце, яке найбільше оповите містикою. А цей жанр мені дуже любиться.
У Коломию Уляна Маляр завітала на запрошення модельної школи New Models. Вона не тільки розповіла вихованцям про книгу, а й більш детально познайомила їх із гуцульськими діалектами, фразеологізмами, легендами та казками.
Кожен з нас повинен бути ерудованим, кожен повинен з нас знати про своє і своїх. У цей час, особливо для дітей, це є архіважливим. Тим паче, що тут є діти не тільки з Гуцульщини і Покуття, от, тут є діти із Східної України, з Центральної України. І коли я їм розповідала про мавок, чугайстрів, перелесників, вони такі були здивовані, що є, виявляється, кілька видів мавок, не тільки одна там мавка, де йде мультфільм, і ми знаємо знамениту мавку Лесі Українки, а виявляється, вони є ну дуже різними, їх там кілька підвидів і те, і все. Тому це дуже важливо знати про своє, про своїх, і тим паче, що наша міфологія ну, є дуже цікавою.
Вихованки модельної школи Аріна та Юстина діляться, спілкування із казкаркою їм дуже сподобалось.
Знала тільки на цій зустрічі про мавпу. Мені дуже сподобалась історія про страшну мавку.
Цікавою зустріч була і для старших вихованців модельного агентства New Models. чотирнадцятирічна Ірина впевнена, що бути моделлю – це не лише вміння дефілювати, а й розум і знання. Тому такі зустрічі неабияк корисні.
Багато чого цікавого розказали, і навіть не знала, що є багато видів мавок.
До слова, офіційної презентації книги «Баба Федиха» не було навіть у Івано-Франківську, адже тираж розкупили одразу ж після друку. Та вже зараз у видавництві знову друкують книгу авторства Уляни Маляр. Тоді, каже письменниця, презентує бабу Федиху не лише в обласному центрі, а й запланує візит із книгою у Коломию. Окрім книги, Уляна Маляр веде ютуб-канал, де усіляко популяризує Гуцульщину. Окрім казок та легенд, там публікують розповіді про унікальних людей, місця, традиції та ремесла Карпатського краю.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.